Лідери європейських країн висловили от свою позицію щодо Гренландії на тлі заяв Дональда Трампа про бажання контролювати цей острів. Відповідну заяву оприлюднив уряд Данії в соцмережі X. До цієї заяви приєдналися лідер Франції Макрон, канцлер Німеччини Мерц, прем'єрка Італії Мелоні і прем'єр Польщі Туск, прем'єр Іспанії також Санчес і прем'єр Великобританії Стармер, також прем'єрка Данії і Фредеріксен. І от можемо послухати зараз, що в цій заяві уряду Данії.
НАТО чітко просигналізував, що арктичний регіон – пріоритет, і європейські союзники активізували свої зусилля. Ми й багато інших союзників збільшили присутність, діяльність та інвестиції, щоб підтримувати безпеку в Арктиці і стримувати суперників. Королівство Данія, включно з Гренландією, є частиною НАТО.
Також нагадаємо, що заступник глави адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Стівен Міллер вчора заявив в інтерв'ю телеканалу CNN, що Вашингтон наполягає на тому, що Гренландія повинна увійти до складу Сполучених Штатів як частина американської системи безпеки, і відмовився виключати варіант військового захоплення острова. Давайте послухаємо.
На чому ґрунтуються їхні територіальні претензії? На чому ґрунтується їхнє бажання вважати Гренландію колонією Данії? Сполучені Штати – це сила НАТО. Щоб Сполучені Штати могли забезпечити безпеку арктичного регіону, захистити НАТО та інтереси НАТО, очевидно, Гренландія має бути частиною Сполучених Штатів, і це тема для розмови, яку ми вестимемо як країна. Президент чітко висловлювався протягом місяців. Сполучені Штати повинні бути нацією, до якої входить Гренландія як частина нашого загального апарату безпеки.
Тож до нашого ефіру долучається Сергій Польовик, військовий аташе при посольстві України в Австрії та Швейцарії в 98-2001 році і заступник начальника воєнно-дипломатичного управління ГУР МО в 97-98 році. Пане Сергію, доброго ранку, вітаємо, дякуємо, що долучилися.
Добрий ранок.
Доброго ранку вам, радий бачити.
Навзаєм.
Навзаєм. Пане Сергію, тож пакт 1951 року, угода про оборону, так, між Данією і Штатами, встановив умови для американської військової присутності в Гренландії ще під час холодної війни, закріпив тоді суверенітет Данії над островом, але надавши Штатам стратегічно важливі бази, так, як от авіабаза Туле, що стало компромісом для спільної оборони від можливої радянської загрози. А от Штати можуть бути готові зараз порушити цю угоду самі ж?
Ну, питання ви ставите правильно, але не своєчасно. <laughs> Я думав, що це питання потрібно було б ставити трошки раніше, тоді, коли американські виборці обирали свого лідера Дональда Трампа. Саме через його примхи і забаганки зараз ламається світоустрій, і відповідь на ваші запитання може дати Навіть не сам Трамп, не знаю навіть хто, мабуть, ніхто зараз. Ви розумієте, що гіпотеза от про те, що Сполучені Штати Америки можуть здійснити силове захоплення Гренландії, призведе до краху НАТО, і ця заява має під собою справжні геополітичні підстави. І це питання лежить на перетині трьох напрямів. Це ресурсні воїни, які чомусь стали актуальні для Трампа саме зараз, територіальний суверенітет окремих країн Європейського Союзу і, зокрема, Данії, і загалом Європи, та внутрішньої єдності сил Заходу. Що до чого може призвести оцей акт анексії Гренландії, якщо він дійсно відбудеться? Удар по довірі насамперед, якщо лідер Альянсу США силоміць або через якийсь неправомірний тиск здійснить захоплення території суверенної держави іншого члена НАТО, зокрема конкретно Данії, то втрачає смисл взагалі стаття 5 цього договору про НАТО. І адже тоді виникає питання, хто буде захищати малі країни від ворога, якщо їхній провідний захисник сам стає агресором. От. І крім того, це розв'яже руки іншим державам із територіальними претензіями, руйнуючи світопорядок, який був заснований на правилах. Ми на своєму досвіді переконалися вже, що такі претензії існують, маючи на увазі Росію. <clears throat> Який розкол та пошук альтернатив, призведений цим потенційним розколом, може очікувати Європейський Союз і блок НАТО, або країни з цього блоку? Адже ми повинні розуміти, що захоплення Гренландії негайно перетворить Сполучені Штати Америки з партнера на екзистенційну загрозу існування європейського континенту, Європи і блоку НАТО в тому числі. От. Стратегічна автономія виникає. Тобто країни Євросоюзу будуть вимушені прискорити створення європейської армії, вже відокремленої від діяльності блоку НАТО і без Сполучених Штатів Америки, яких там не буде. Очевидно, що передбачається або буде наслідком вихід із НАТО, можливо, в односторонньому порядку Данії та її союзників. А чому? Тому що і скандинавські, і балтійські країни будуть відчувати себе вразливими в цьому союзі без НАТО і Навіть з матеріальної точки зору невідомо, для чого вони повинні будуть сплачувати якісь
Пане Сергію, можна уточнити, та? От ви кажете, є заяви дійсно, там пані Юринець сьогодні до нас включалася, прем'єр-міністрка Данії, про це сказала, що дійсно, ну, за логікою НАТО, тоді існування НАТО взагалі під великим питанням. От минулоріч видання «Політико» казало, що от при оцінці оцінювало потенціал Данії захистити Гренландію, і вони в публікації вказували на те, що це може бути найкоротша війна. Як взагалі можуть готуватися вже країни Європи, та ж Данія, та із партнерами до ймовірно такого розвитку подій? Чи це мають бути вже окремі армії держав, чи той союз, про який ви говорите, альтернативний, він може зараз якось паралельно створюватися? Як це все працюватиме? Чи дійсно виглядає так, що от хто сильніший, у того, умовно кажучи, правда, що якщо США так вирішить діяти, тоді вже Європа буде реагувати просто от в моменті, скажімо так, якими можуть бути от розвиток подій цих?
Я думаю, що країни Європи приречені найближчим часом приймати непопулярні, але вимушені рішення стосовно активізації місцевих, локальних, можливо, дуальних союзів для того, щоб захистити свою територіальну незалежність. Зрозуміло, що ніяка держава, нинішня європейська держава НАТО самостійно, власноруч не здатна забезпечити таку свою незалежність, самостійність, навіть якщо брати найпотужніші держави, на зразок Великої Британії, Франції, Італії там і так далі. Вони вже є ці передумови і необхідність для більш прагматичного ставлення до власної безпеки і до майбутнього власних держав і їх незалежності на європейському континенті. Я думаю, що це вимушений, але необхідний і крок, від якого неможливо відійти або уникнути. Буде поставлено питання стосовно виникнення якихось інших, можливо, міні-, мікро альянсів для заміни того, що існував, великого, але недієздатного. Вже зараз зрозуміло, що блок НАТО дійсно не відповідає своїм задумкам як союзу держав, які поважають свою територіальну цілісність і суверенітет. На цьому, власне кажучи, було побудовано блок НАТО. Якщо він не виконує таку функцію, то очевидно, що його потрібно чимось замінити. І тут я би хотів наголосити на роль Росії, яка, безумовно, в цій ситуації, навіть після ляпаса публічного на весь світ, який вона отримала у Венесуелі, коли не змогла зі своїми кубинськими бійцями і венесуельськими збройними силами захистити власного президента. І навіть китайська присутність там нічого не допомогла. Російська Федерація у цій ситуації може підіграти Трампу і зробити це дуже болюче для України, до речі, тому що, пішовши на союз неписаний, але реальний, на зразок того, що ви нам не заважаєте умовно розбиратися з Україною, а ми не будемо засуджувати ваші дії стосовно Венесуели і Гренландії. Виникає вилка для України, яка знайшла своє, до речі, відображення в Парижі вчора, коли наша делегація була вимушена вислуховувати нотації з боку Сполучених Штатів, перебуваючи на вилці, на розтяжці між благосклонністю Сполучених Штатів, які забезпечують нам зброю і підтримку, та необхідністю дотримуватися власної позиції стосовно територіальної цілісності і збереження суверенітету.
Пане Сергію, ці червоні лінії, де тепер вони будуть?
Непроста ситуація.
Чи їх взагалі тепер не буде? Тому що ми розуміємо своє слово ще Китай так не сказав щодо Тайваню. Ми розуміємо, що вони зараз у світовому порядку взагалі можуть посунутися. Це може бути таким прецедентом, правильно?
Ну, зараз про червоні лінії трохи згодом, а Китай, до речі, разом із Росією як союзники фактичні і, що перевірено вже і на практиці, вони можуть просто зробити дуже погану справу для Сполучених Штатів. Вони, об'єднавшись разом, Китай і Росія можуть витіснити Сполучені Штати з європейського ринку, от, і взагалі з ринків, і зробити його ізольованим, Сполучених Штатів Америки. От. І червоні лінії, про які ви говорите, ну, для України, безумовно, це неподільність території і кордонів, її суверенітет. Але ті документи, які вже вчора підписані у Парижі, свідчать про те, що готовність до компромісів із української сторони досить суттєва. І ті навіть гарантії, про які говорив президент Володимир Зеленський, це 50 років нам потрібна гарантія, а американці кажуть, ні, тільки 15. Як до цього ставитися, ніхто не знає. Де тут червоні лінії? Тому що зрозуміло, що через 15 років ніякого Трампа вже не буде, так само, мабуть, як і Зеленського. Але питання залишається, чи буде за цей час ще Україна існувати. 50 років була би більш суттєва гарантія, але хто буде її забезпечувати? От. І тому, не поступаючись нашими національними інтересами і територіальною цілісністю, ми повинні якось знайти компроміс з тим, щоб припинити вбивства українських людей і не втратити суб'єктність на міжнародній арені. Це складна задача.
Дякуємо вам, пане Сергію, за вашу аналітику.
Дякуємо.
Дійсно, тривожні такі заяви лунають. Будемо слідкувати, аналізувати, щоб розуміти варіанти розвитку подій. Сергій Польовик от нам допоміг в цьому, військовий аташе при посольстві України в Австрії та Швейцарії в 98-2001 роках і заступник начальника воєнно-дипломатичного управління ГУР МО в 97-98 роках.